Які ще є мінуси солом'яного будівництва? Дивіться, кожного року його потрібно обілити, робити йому побілочку. Дивіться, ось такі от мінуси. Десь глина відпадає. Так ось біля підвіконника, так ось лавочкою чуть-чуть притисли. Вже потрібно підмастити, тому що це штукатурка глиняна. Тому ось такі от мінуси потребує такий будинок, таке будівництво потребує завжди якоїсь певної уваги. Десь стіна, десь там двері, туди-сюди і так далі. Але плюсів набагато більше. ЕКО-дім, будинок для відпочинку. Птахи співають, зозулі кують, душа відпочиває. ЕКО-дім, будинок для відпочинку. Біля нас є санаторій, де можна підлікуватись, попити мінеральної водички, прийняти мінеральні ванни. Або в нас на території є чан, де можна там теж в чані попаритись. Весна, літо, осінь, там є басейн, де можна теж покупатись. Дітки відпочивають в басейні. Ви собі тут з дружиною чи з кумовами відпочиваєте. Ну, відпочинок. В будинку може розміститися до п'яти чоловік, і він більш підходить до сімейного відпочинку.